Ігор Зарубайко, з цього імені і прізвища хочу почати сьогоднішній виступ. Це доброволець з рідного округу, який захищав вітчизну в період так званого АТО, так званої АТО, тобто початку російської агресії, російсько-української війни. Доброволець уже після початку повномасштабного вторгнення, який недавно відійшов в інший світ. Понад рік він хворів вдома, військовослужбовець Зе Се У, доброволець, якого система не бачила. Він нічого не отримав, ніяких виплат, як розповідають рідні. Вибачте, їм не було за що купувати памперси, тому що людина вже лежача була. А цей військовослужбовець, герой, який захищав вітчизну, числився в С З Ч, виявляється. Я, звісно, що направив уже депутатське звернення і намагаюся з'ясувати, а як це могло бути? Як працює наша система, яка виглядає, на жаль, рабовласницькою, що доброволець понад рік хворів вдома, не міг повернутися, за іронією долі, коли він намагався повернутися до військового підрозділу, взагалі в Чернівцях впав в обморок, знепритомнив, і його чужі люди доставили додому. Але він, виявляється, в С З Ч був. Уявляєте, як працює у нас наша система і військова, і супровід військових, ветеранів і тому подібне. Це просто ганьба. Я дуже сподіваюся, що вдасться розібратися і покарати тих, які довели до того, що фактично герой відійшов в інший світ, як С З Ч.